Друга книга Хронік, розділ 9. Коли Савська цариця почула про славу Соломона, то, бажаючи перевірити його загадками, прибула до Єрусалиму з вельми великим почетом та з верблюдами, що везли пахощі, силу золота і дорогоцінного каміння. Прибувши до Соломона, розмовляла з ним про все, що було в неї на серці. Соломон же відповів їй на всі її питання. Нічого не було для Соломона неясного, чого б він їй не з'ясував. Савська цариця, побачивши мудрість Соломона і палац, що він збудував, і страви до його столу, приміщення слуг його, розміщення челяді, одежу їхню, його підчаших та їхню одежу, всепалення, що він приносив у Господньому домі, з захопленням мовила до царя: «Щира правда те, що я чула в моїй землі, про твої діла та про твою мудрість. Та я не йняла віри переказам про них, доки не прийшла і не побачила на свої очі. І оце мені і половину не було сказано про твою велику мудрість. У тебе її більше, ніж іде поголоска, що я чула. Щасливі твої люди, щасливі оці твої слуги, що повсякчас стоять перед тобою та слухають твою мудрість. Нехай буде благословен Господь, Бог твій, що сподобав тебе і посадив тебе на свій престіл за царя в Господа, Бога твого. Це тому, що Бог полюбив Ізраїля і хотів зміцнити його навіки. Він настановив тебе царем над ним, щоб чинити суд і правду. І подарувала вона цареві 120 талантів золота і превелику силу пахощів та дорогоцінного каміння. Не бувало ніколи таких пахощів, які савська цариця подарувала цареві Соломонові. А слуги Хірама і слуги Соломона, що привезли золото з Офіру, привезли також і алгум дерева, і дорогоцінного каміння. Цар зробив з алгум дерева сходи до дому Господнього і до царського палацу, а також цитри та арфи для співців. Не видано було нічого такого раніш у юдейській землі. Цар же Соломон дав савській цариці все, чого вона бажала і просила, крім того, що дав їй на заміну за те, що вона йому привезла.
І вибралась вона назад у свою землю, вона та її слуги.